Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режим під назвою "Гонка жирних типів". І, <laughs> в общем, саме сьогодні ми будемо прямо од'їдатися, конкретно жорстко од'їдатись піцею. І після цього, як ми супер жорстко од'їмося, ми зможемо йти і пробувати ганятися, як я понімаю. Не знаю, в чому сенс ганятися тоді, коли ти вже, ну, наївся до пуза. Що не можна ганятися тоді, коли ти не наївся? Оцього я просто тупо не розумію. Щас попробуємо ганятися з типами. А мені клікать надо, йоханий бабай, погнали, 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 погнали. Якогось чувака ми обганяємо прям конкретно. Ну всі ці чуваки просто полетіли, даже самий ізічний тупо погнав нерд. Він тупо полетів, ти подиви. Я клікаю 73,4 кліка, просто я супер жорстко тапаю, але я того нерда тупо не доганяю. Хоча почекай. Я нерда доганяю, мені треба було поначалу клікати, я може встигну його догнати. А ну давай, let's go, Саня. Доганяю! Доганяю, доганяю! Давай, let's go! Просто 108 кручу, давай! Всю свою швидкість тупо! Догнав! Ха-ха-ха! Тупо перегнав типів, плюс один кубок. Ось мало мені дало. Чуть-чуть я його обігнав, до модератора мені ще вообще далеко. Коротше, одним словом, треба нормально наїдатись. Щоб бути супер жорстким типом, треба нормально наїдатись. І в мене тепер є одне яйце, як я поняв. Почекай, так в мене один кубок. Що я за 5 я нічого не куплю? А, я відкриваю за 5, так у мене ж не було. Мені випала, кстати, лисиця непогано. І лисиця, кстати, рейерна, прикинь. І вона дає мені x200%. Обалдеть, я її одягнув, да? Да, все, вона в мене є. Я тепер плюс 3 получаю. У мене гонка наступна через 47 секунд. Надо наїдатись прям дуже жорстко. Брати нову піцу, як я понімаю. Unlock. Опа, все, нова піца, я хаваю, плюс 9 мені капає, у мене вже 700 сили, 800, я просто супер жорстко погнав. Та мені кажеться, я вообще режим пройду супер швидко. Мені якось так легко проходиться, обалдеть. Так, через 6 секунд гонка, погнали. Я забіг на гоночку, я готовий тупо розвалювати максимально жорстко. У мене 1500, тут чувак з 200, він просто стоїть, диви, як нерд побіг. А як він так пошурував? А, бо він сразу біжить на своїй максимальній швидкості, а я тільки розганяюсь. Ні, почекай, я тоді 108 біг, і я його обігнав, нерда. А щас я 1000 біг, і я не сильно від нього відстаю, але я доганяю модератора. В чому прикол? Я щас його, походу, обжену, та! Сюди погнав. Ху-ху-ху. Правда, я не встиг розігнатись до кінця, в чому прикол. Ну я получив 5 кубасів, нормально, хорошо. У мене є 6 кубків, можна підібрати бургера, чотенько, і купити ще одне яєчко за 5 кубасів. В принципі, це те, що мені треба. Випав мені кіт, хорошо. Він ункомоновський, теж непогано. Одягаємо його. Почекай, я його зняв, да? Він сразу був одягнутий. Окей, все, наїдаємося супер жорстко до пуза, плюс 13 нам дає. Нам треба супер жорстко наїстись, і тут є якась ось штука, яку ми можемо унлокнути, да? Все, унлокнули, погнали. Супер жорстко качаємося, плюс 22, оце кайф, просто під'їдаємо ще бургери, які валяються на полу. Ми тут ще можемо гасати, чувак. Ми тут ще можемо Щось робити, типу. А, тут можна ще жорстче наїдатись, прикинь. Гонка через 20 секунд, ну я встигаю. Тут я ще їсти не можу, я можу тут їсти. Тут ще якийсь просто бонус, типа, зверху капає, поняв? Гонка через 1 секунд, ладно, погнали, бо ми ще не встигнемо добігти, це взагалі буде халепа конкретно. Все, стаємо тут, наїдаємося далі. Я сподіваюся, що я оцього чела дожену. Так, я готовий, я готовий, я готовий, просто жорстко погнав. Диви, який я пузатий, кстати, я й не замітив. Ну диви, як мені, типа, довго надо нерда обганяти, поняв? Я думав, я його сразу буду обганяти, потім ось модератора я обігнав. І я щас доганяю Ніка. Просто Нік теж сумоїст, прям капець здоровий, але ми його доганяємо <laughs> і обганяємо. І пік геймера нам до нього ще трошки далеко, но 25 кубків ми своїх отримали. І це дуже-дуже хорошо. Ми дивимося, даже курочку одягаємо, хорошо, чотенько. І за 25 кубків ми не можемо купити яйця, але ми можемо купити за 5. Чом би і ні, нам треба його взяти. Так, яйця ми взяли, пет у нас активний, плюс 51 нам капає, просто зажимаємо конкретно жорстко клавішу. Гонка через 3 секунди, но я не встигаю трошки, я лучше отут покачаюсь. Я лучше тут покачаюсь, я супер дико покачаюсь, братва. Погнали. Ми супер наїдаємося, має 12 тисяч просто наїдяної ерунди. Там, кстати, є food айтеми. Типу, у мене до 30 тисяч ще поки тільки цей food item буде, потім я виберу інший. Кстати, цікаво, чи є якісь бонуси. В шопі, то, понятне діло, що, скоріш за все, нічого не буде. В шопі тільки донатна всяка приколюха. А бонуси, скоріш за все, тут. Ага, ну да, тут мені трошки поки не вистачає. Колесо фортунки у мене теж його нема. Пінчика безкоштовного, коротше, у мене ні чорта нема. Нова гонка через 9 секунд, 8, я готовий. А, так оцей чел у нього 50к, поняв? Я, ну, не дожену його. Я супер повільно наїдаюсь. Я прям ультра повільно наїдаюсь. Мені, щоб жорстче його обігнав. Диви, як чувак, кстати, пошурував, просто в нього обігнав уже. Обалдеть, він жирний, жорсткий. Чуваки, просто летимо максимально жорстко. Обганяємо Ніка. Кстати, Ніка тоді ми майже в кінці обігнали. Щас його трошки раніше обігнали, але тих чуваків просто, ну, вообще не варік. Я тупо зайняв третє місце. Непогано. Мені дали якийсь бокс, кстати. Lucky Box. І випав Damage Potion 1. Активовуємо його. І просто далі наїдаємося. Нам треба максимально жорстко наїдатись. І тут чувак ось хаває. Оце він полетів, у нього 39 тисяч було, прикинь. 41, 42 в нього. Він супер жорстко їсть. Він супер жорстко наїдається. Я так не наїдаюсь. І він уже пересів на новий стіл просто. Там він супер вале. Ну я ще курочку досі валю. Мені треба 50к, щоб перегнати цього типа максимально жорстко. Але щоб качатись швидше, я можу піти купити пет. Я можу піти купити класного пета. Чом би і ні? Давай, open. А ну. Мені кіт випав той, що й випадав, чи що, я не поняв? Да, мені тупо той самий кіт випав. Обалдеть. Мені випав тупо той самісінький кіт. Ще в мене є якась така штука, я можу, походу, зробити типа ребітха. У мене damage 0. А, я супер жорстко качаюсь, диви. Я прям ультра погнав, у мене вже 10 тисяч. У цього чувака скільки? 200к, у цього 50. Ну я їх супер жорстко доганяю, ти диви, у мене 15 уже. Ну мені поки нема чого ганяти. Мені поки нема чого ганяти, я думаю. Мені треба просто бігати жирнішати, збирати бургери. Бургерів просто треба тонну. Тонна бургерів треба. Тут ще є якісь конфети. Тупо цукерки погнали. Pick up.
Підбираємо. Активовувати ми їх не можемо, але ми можемо взяти зараз новий айтем, піцу. Піца за 30к. Погнали, їмо піцу тупо, наїдаємося по 273 капає нам, вообще купа. У мене вже 37 тисяч. Ми цих чуваків зараз подоганяємо просто конкретно жорстко. Ти диви, який я пузатий тип. Я просто в два рази більший за цього чела. Правда, йому випав pet mythic. Це вообще що? І він ось повернувся назад, у нього 243 тисячі, у мене вже 46. У мене дуже жорстко. Але в мене є якісь айтеми, ось оці цукерки. Я можу дати цукерку ось цьому чуваку. Файлит. А, я дав йому цукерку, а він, коротше, не прокачався. Поняв, в чому прикол? Ну ладно, це все ерунда. Ми зараз можемо сюди стати, зайняти перше місце. Ну, взагалі, то так, то ми займемо друге, но по факту нам зарахує, типа, як перше. Бо ось оцей чувак вообще пошурував тупо жорстко. Ми зараз доженемо, ми Ніка перегнали, зараз доганяємо біг геймера, просто здорового дядю. І шуруємо далі. Тупо. Тупо шуруємо далі. Мені записало друге місце, але дало то теж 125, як і за перше, поняв? Ось в чому вся справа, ось в чому весь прикол. Можна далі тупо клікати, сідати сюди, прям сразу. Соусом мені буде набирати ще більше сили. У мене по силі вообще жорстко. Щось у мене ще є в шопі, мені показує. Ну я правда не до кінця розумію, що в мене. Ось, free, 10 вінів безкоштовних, окей. Кстати, з приводу вінів, ми можемо зараз спокійно залетіти в парк Egg і відкрити ще два яєчка. Бемц. А ну, давай щось хороше, понтове, реально, серйозне. Ункомоновський кіт, поняв? Ні чорта хорошого. Давай далі. А толку відкривати яйце за 50? Объясни мені. В чому прикол? Понятне діло, що я зараз можу Golden Pet зробити собі. Ну, з цих челів. А, так воно геми коштує. А у мене 120 гемів є, да? У мене все чітко. 20 гемів, окей. А ну, пощастить мені чи ні? 66% на перемогу, да, в мене все чітко. Мені випав Golden Pet, щас він одягнутий, 260% дає, непогано. А потім тут є ось Game Shop. Тут можна купити Win Boost, Gaming Boost, Pet Luck, Magnet Range. Я би купив, звісно, Win Boost, але він тут такий маленький. Gaming Boost якийсь, Pet Luck, ерунда якась. Магніт. Коротше, непонятна якась ерунда. Поки що я пропоную, в принципі, жорстко дуже качатись, тому що коли ми жорстко качаємося, це прям суперова тема. Це прям реально кайф. Я, правда, точно не знаю, що мені робити далі, типа, тому що тут дуже багато всяких приколів, але я не знаю, як мені. А, світ номер 2, надо тисячу кубасів надо мати, щоб відкрити світ номер 2. Ну, в принципі, окей, можемо просто далі в гонки брати участь і все. Кстати, що ми там доганяємо того чувака, в якого було 240 тисяч, типа, наїдяності? А, ось він бігає. Окей. У мене 120 уже. Я потихеньку теж наїдаюсь. <laughs> І в мене є якийсь бонус. Кстати, давай попробуємо його забрати. А, тут в мене їх багато, кстати, диви. 100 демеджа дало. Ще якусь ерунду дало. 50 гемів. Коротше, погнали, тапаємо. Прям диви, я сразу вже всіх обігнав. Той чувак теж. Я вообще перший біжу. Я вообще перший прибіг, прикинь. 130 вінів. Просто обалдеть, я супер жорстко пригнав. Так тут теж пончики якісь, треба все підбирати. В цього чувака скільки вже? 359 сили. Він дуже жирний. Він дуже жирний чувак, він реально дуже потужний. Мені треба пробувати його якось доганяти, але поки що у мене небагато шансів. Тут прикинь, тут просто однакові пети падають. А, ну тут просто комоновського нема, то і все. Ну нема сенсу їх відкривати вже, цих петів. Можна просто сидіти качатися тут, в експерті. Отут в експерті є сенс просто сидіти тупо качатись і слідкувати за тим, коли починається гонка. А гонку не видно, коли вона починається. Через 7 секунд погнали. Давай, let's go, let's go, let's go. У мене вже 180 тисяч сили. Ну, швидкості. Щас диви, як я просто улетю. Бемц, погнав. Просто як я пошурував.
<laughs> І це я ще навіть не встигаю розігнатись на максимум. Я тупо не встигаю на максимум розігнатись. У мене немає такої можливості супер жорстко розігнатись. Так, новий квест: відкрити 3 і більше яйця. Ну, я не сильно хочу яйця відкривати, мені ті, ну, геми не сильно потрібні, але квест як квест, типу, щоб виконати, то можна. Поки вони тут дешеві, ці яйця, бо я щас піду в іншу штуку. Давай відкриємо одненьке. Якась ерунда випала, давай ще. Мені, в принципі, байдуже, що там падає, можливо, щось хороше. Подожди, мені міфік випав? А ну щас, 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 щас. І rare лисиця, прикинь. Мені щось жорстке вообще нападало. Да, 250, 200, обалдеть. Equip Best нажимаємо, короче. У мене є ще жорстка ідея. Давай попробуємо зробити з тебе Golden Peta. 50% шансу. Мені може пощастити. Блін, мені не пощастило ні чорта. Я пета провтикав. Обалдеть, кенти. Я просто тупо провтикав пета конкретно. Просто тупо конкретно провтикав пета. Давай ще пооткриваємо. Попробуємо вибити щось хороше. О, лисиця. Чітко. Пец. І одягнемо цю лисицю. Фух, щоб сильно жорстко не провтикати. Так, наступна гонка через 45 секунд. Можна ще поки покачатись. Покачатись супер жорстко отут надо. Отут ми прям супер дико качаємося. 228 тисяч у мене вже. Кубки я трошки попросирав, але нічого страшного. Тут ще, кстати, є ось event egg, яке я не можу поки відкрити. Huge, тут цю штуку можу? Ні, не можу. Коротше, мені ще дуже багато всього треба повиконувати, щоб там пооткривати все. Але я оцю ось оп сундук скоро зможу забрати. <clears throat> Як я розумію, безкоштовно, да? Щас подивимося, 13 секунд. На гонку ми не поїдемо, ми подивимося, чи можу я зібрати оцю всю штуку. Ну, мені здається, що я не зможу це все забрати. Я думаю, що мені не дадуть змогу. Це просто в мене пропаде можливість купити оце все так дешево. Да, в мене реально пропала можливість. <laughs> У мене тупо пропала кнопка. <laughs> І чуваки гонку воно погнали. Ну, ладно, в принципі, і таке буває. Просто давай бігати, збирати бургери. В принципі, мені і так нормально. І так по кайфу. Тут усе якийсь, кстати, чел, з яким можна поговорити. А ну. Так, the big gamer called me names. А, ти можеш перегнати, типа, big геймера? Та, звісно, мені potion дадуть. Поняв? Мені просто potion дадуть безкоштовно. За те, що я big геймера, ну, переможу. Lucky Potion дадуть, непогано. Lucky Potion тема. Що там, гонка є? Блін, я не встиг взяти участь, просто обалдеть. Це просто тільт. Мені ж надо кубаси, чуваки. Як це я без гонки? Кстати, ось аури можна купити, диви. Вообще жорстка движуха, да? Так, чуваки вже гонки то позакінчували, а в мене, як я розумію, тут саме більше швидкості. Я просто топ-1 завжди буду брати, мені байдуже. Я просто наїдаюсь, поди на мене жирного. Мене тупо розковбасило. Так, гоночка через 7 секунд, я готовий. Диви, як я погнав! Ніхто нічого зробити не може, я тупо полетів. Все, exit. Все, мене сидіти далі хавати. У мене вже 400 тисяч, ти прикинь, я супер дикий, але мені треба кубки. Просто тупо звичайні кубки. Так, фрішна штука, ще типа 3 хвилини, мені дадуть отакого пета. 330% він дає, це дуже багато. Цю штуку я поки не можу зробити, мені треба мільйон. О, нова гоночка. Погнали, я готовий. Так, Big Bro, ми тебе обганяємо. Кстати, оцей Lucky Куб, що мені дали, він випадає один із 2000 раз. Прикинь, який я везучий. <laughs> Мені супер дика штука попала в руки. Ще, кстати, мені про якісь аркан стари розказує, які ось, кстати, лежать, але на них нельзя нажимати щось. І треба відкрити наступну арену, тоді мені дадуть 6 зірок цих. А мені ще 500 кубків треба нафармити. Я готовий, пацики. Я тут самий швидкий взагалі на цій локації, так що нема в мене взагалі ніяких проблем. Я завжди буду брати топ-1. Диви просто, як від усіх улітаю. Бемц. Big Bro чуть-чуть погнав, далі все. Я його тупо перегнав. Ззаді мене воно чел, Лео Лео Беріль, Лео Лео Берлін. У нього 180 тисяч, у мене 430. Я набагато жорстче нього.
Погнали, коротше, зараз в геймшоп. Надо купити вінбуст. У мене, правда, геми кінчились прям відразу, це супер обідно. Мені ще не так багато надо, типа, кубків для того, щоб піти далі. Гонка через 6 секунд, я готовий. Я просто тупо моментально готовий залітати. Let's go. Все, пацики, давайте. До свідос. <laughs> Просто до свідос, кенти. Мені всього-навсього треба ще дві гонки виграти, і все. Все, нова гоночка. Диви, як вони швидко йдуть. Диви, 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 диви. Все, Big Bro пока. Big Bro пока далеко. Я ще й більше розганяюсь. До 230 тисяч розігнався аж. Просто обалдеть. Ой-ой-ой, мені ще 60. Просто 60 кубків, все на все. Нова гонка, 3 секунди, давай, я готов. Погнав, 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 погнав. Big Bro пока. Можна даже перестати клікати, і ми все рівно, типу, далі перемагаємо. Все, кенти. Нова лока. Давайте. До свідос. Я на новій локі. Well done. Чудово. А як піти туди? А. Ё-моё, тут ще серйозно. Тут бургери так само валяються. Хорошо. У мене є сразу мені до ковадла мене звуть. Це, в принципі, хорошо, що до ковадла, але. А, кстати, можна сразу нове тістечко вибрати отаке. Хорошо, давай сюди. Тут можна отакі штуки брати, да? Більше сили або вдача. Я можу на цю штуку ось заказати. Звичайний меч, звичайний і звичайний. А одягнути їх як? Айтеми? Equipment. Ось вони, да? Звичайні на 20%. Ну та непогано, по 600 тепер качаю. І ще в мене якісь такі штуки, які дають мені зірки. А за зірки якраз таки я отаку штуку купую. Тож непогано. Тож непогано, вообще хорошо. Окей, я готовий йти тут на гонку. Я прям хочу йти тут на гонку. Мені, в принципі, вообще все по кайфу, я готовий. 20 секунд треба почекати. Не проблема. Тільки пета аби забрати. Давай безплатно. Потім пети, equip best. Все, по 700 качаю. Іноді по 3000 мені падає. Так, пацики тут жорсткі, да? Ну, напевно, дуже жорсткі, типу, я не знаю, щас перевіримо. Щас буде гонка. Через 3 секунди, давай. Ну, вообще, типи, ці швидких, вони вообще дуже дикі, диви. Я супер довго розганяюсь, пацики. А, це вони просто супер швидкі, йоханий бабай. Так, ну я жену, я першого обігнав. Я аж майже до кінця розганяюсь, прикинь. Обалдеть. Я ще й другого обжену, я нормально прокачався. Другого обігнав, хорошо. Ну, третього я не обжену, міг би, може, обігнати, аби було б більше місця. Хоча не впевнений, чи обжену. Скільки мені дало кубків? 3000, непогано. Да цей 1,5 мільйона я б його не обігнав ніколи в житті. Окей. Открий 3 і більше яєць і дасть 25 гемів. Хорошо, я можу відкрити поки що таке. Може, щось випаде серйозне тут. Так, ункомоновський чел випав. По ідеї він такий собі. Equip Best 280 XP, теж непогано. Можна качатись далі. Це ж на 1 100 000 дається. Обалдеть, мені дуже качатись і качатись, братва. Я поки що тут тільки можу валити. Я поки що можу тільки тут наїдатись. Я ще дуже слабкий чувак. У мене тільки 600 тисяч. Мені треба, щоб перемогти останнього тіпа, типа 4,5 мільйона, це дуже багато. А ось, кстати, цей чувак, який тоді був дуже жорсткий, у нього тільки 730, у мене 630. Ну в нього пети поярче, да? У нього пети поярче прям. Блін, даже не знаю, пети в нього крутіші. Фух, що мені з ним зробити, якщо в нього пети крутіші? Не знаю. Поки що дуже складно. Дуже складно щось попробувати з ним зробити. Пети в нього поярче. Ладно, погнали далі.
Розклікуємося, потихеньку розганяємося, попробую обігнати перших двох, далі вже не зможу. Давай, давай, Саня, погнав, другого треба обігнати, быстро. Так, хорошо. Получив 3210, а мав би получити, типа, 3000. Мені 210 бонусом накинуло за те, що я прокачав на минулому цьому оту штуку, коротше. Хорошо, значить, що я можу зробити тут? По суті, відкрити пета. Тож непогано, давай відкриємо. Open. Може випити хороший пет, було б дуже круто. Я навіть не побачив, який випав. Походу, знову ж таки, ункомоновський, да? Ні, випала якась ерунда, коротше. Якась шляпа випала, мені вона не подобається. Жесть, звісно. Ладно, тоді у мене ще є час, в принципі. В принципі, у мене є час повернутися назад. Мені треба World 1. Погнали сюди. Тут ми зараз просто візьмемо, відкриємо ще одне яйце. Просто так відкриємо, щоб пройти квест. Бо там ж не сказано, які яйця відкрити. Я просто відкрив любі. Це хорошо. Мені дали квест, мені дали геми. Так, і тут мені треба прокачати Winboost. Отаку штуку. Все, хорошо. Це в мене вкачано, чітко. І погнали звідси. Все, let's go. Тут уже можна тупо забігати на гонку, але я чуть-чуть не встигаю просто. Ну нічого страшного, старт через 9 секунд, тому що гонка не началась, тому що не було нікого з гравців. А не, кстати, щось по петам появилось. А, бо це ще я відкрив ту ерунду. Ладно, давай, давай гоночку, я погнав. Зараз попробуємо жорстко розігнатись. Бо чуваки сразу біжуть на своїй максимальній швидкості, а мені треба розігнатись до тої швидкості, щоб їх обігнати, поняв? Так що в цьому, в принципі, і вся складність. Ну я вже просто туша така конкретна, я не знаю, це просто жесть. Хорошо. 3270. То мені якось так і давало, в принципі. Непонятно трохи. Коротше, до мільйона мені ще нормально треба пофармити. А, далі мені, коротше, полярного медведя треба обігнати. Я поняв. Це солідно. Кстати, чувак ось тут наїдається, і в нього вже 3 ляма, прикинь. Бо тут ще більше наїдається. У нього було на 100 тисяч більше, ніж у мене, а він тупо сидів і їв. І ще в нього аура якась з'явилась. У мене нема аур. Коротше, він якийсь дикий тип, походу, донатор, я не знаю. Походу, якийсь жорсткий донат чел. Я би, кстати, пішов, відкрив ще одне яйце за 5 тисяч. Може, мені випало щось серйозне. Дуже хочеться щось серйозне вибити. Погнали, попробуємо. Чорт його пойме, що мені випало. Якась лабуді лабуда опять за 257%, жесть. Коротше, вообще супер повільно я качаюсь. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Нічого, по суті, не поробиш. Можна просто хавати, в принципі, і наїдатися. І на цьому, друзі, напевно, ми будемо завершувати цей відеоролик. Обов'язково ставте свої вподобайдени, підписуйтесь на канал. Ну, з вами був Санчилос і всім пока-пока.